Вітання, Україна, одинадцятого лютого. Е, Якщо коротко, е, лінія Бахмут-Соледар, саме місто Бахмут, а, район Кліщіївки, Іванівського, туди до Ступочок. А, Вся лінія тримається. Е, Позиції практично без змін. На деяких ділянках наші виходили на штурмові дії, повідбивали позиції. Е, Лінії е, постачання для підвозу боєкомплекту, вивозу поранених, е, волонтери, продовольствия, все працює. А, Хороші це чи погані новини? Ну, якщо коротко, наразі е, ситуація така. Е, Штурми як тривали, так і тримають, артилерійські обстріли, застосовується весь спектр обз- озброєння, але е, наші козаки теж відповідають. Це не є пасивна оборона. І, повірте, відповідають потужно. Це якщо коротко. Вірте в З С У, чекайте гарних новин, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації та смерть ворогам.